Привіт, мої фруктики. Сьогодні я граю в БФ. Сьогодні я хочу, наверное, попрощатися з Тірексом. Ну, або колись я пізніше до нього вернуся. Хочу схавати лав попробувати. Ну, то, що в мене Тірекс, він тупо не знаю. Ну, я сам не можу, я тупо зливаюсь. У нього скіли нормальні, тут оцей скіл. Оцей же скіл. Цей скіл. Ой. Ну, я хочу щось новеньке пробувати. Не на нам же играть в фрукті. Це яка либа. Бу. <laughs> Не обращайте внимания, просто скин для Ривалса. Ну що, хаваємо. Буду качати, напевно, любов. Бо в мене вона не вкачана, як на мене. Братан. Давайте, підписались, лайк поставили. А то я до вас прийду ночью і з'їм вас. Короче, підписались, лайк поставили, і я хаваю. Через раз, два, три. Ну, я схавав лав, прокачаю, буде скоро Bounty Hunt на лаві. Конечно, я, наверное, тупану, бо я кончений, кончений, кончений. Ребятки, я знаю. Стати блокс. Ну, мені хочеться чогось інтересного. Ну, на тому же самому T-Rex я вже Bounty Hunt десь 2 місяці, місяць уже. Ну, я не можу на ньому піднятися. А хоч треба попробувати на лаві. Мені просто тут пару скілів нравиться, вони прям хорошо зносять. І мене проти мене ці чуваки на лаві, вони мене зносять. На тому же самому Тірексі. Надіюсь, мене ніхто не побиє ногами, руками. Надіюсь, мене не втоплять. Да, надіюсь, що мене втоплять в річку ногами. Всіх вас сильно, сильно люблю. Всім па-па. Це бистренький відосик, так що всім па-па-па-па!